Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Знову ніч із понеділка на вівторок стала тривожною для мешканців Одеси. Росія випустила шість дронів камікадзе, які заходили на удар по Одеському регіону з акваторії Чорного моря, повідомляють військові. Всі безпілотники збито силами української протиповітряної оборони. Уламки одного з дронів впали в рекреаційній зоні на Одеський яхт-клуб. Вщент зруйновано школу вітрильного спорту та ангар. Пошкоджено приватні катери і яхти. Люди не постраждали.
В ніч проти 17 жовтня ворог знову вдався до дроново-ракетної атаки по півдню України. З метою виснажити українські системи протиповітряної оборони Росія застосувала складну траєкторію випуску шахедів, які прямували з Кримського півострову, говорить керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Тим не менш, сили захисту наші впорались. Всі шість апаратів, які були запущені, були знищені. Під час обстрілу одного з них сталося влучання вже збитого безпілотника в рекреаційну зону. Продовжуємо наполягати, що зона узбережжя залишається зоною небезпеки і зоною оборони. Саме тому об'єкти в ній можуть бути під прицільним вогнем і в них знаходитись досить небезпечно.
Уламки одного зі збитих ворожих безпілотників впали на території Одеського яхт-клубу. В результаті вщент зруйновано будівлю школи вітрильного спорту та ангар для зберігання майна. Також пошкоджено приватні катери та яхти. Ніхто з людей не постраждав, повідомили в командуванні Сил оборони Півдня України. Пізніше, після атаки дронами з літаків тактичної авіації, Росія запустила ракету Х-59, яку українські захисники знищили у небі над Миколаївською областю. Військові пояснюють, що може впливати на активність ворога.
Зашкодили погодні умови. Нагадаю, в морі, глибоко в морі вирує шторм, досить потужний. Штормове попередження було ще кілька діб тому, і поривчастість вітра дуже сильна. Вона може впливати на активність таких безпілотних літальних апаратів. Але цілком ймовірно, що їх просто не вистачає на даному етапі, але заспокоюватись зарано. Ми спостерігаємо активність ворожої авіації вантажної, яка спрямовується з Ірану на Росію.
Російські військові вкотре обстріляли Херсон. Зафіксовано влучання в житлову зону. Внаслідок обстрілу травмовано щонайменше 5 осіб.
Постраждали двоє працівників охоронної фірми, які під час обстрілу перебували у службовому автомобілі. Поранення також отримав 47-річний чоловік. Його госпіталізували із осколковими пораненнями, повідомили у Херсонській ОВА.
П'ять російських винищувачів завдали авіаударів по населених пунктах Бериславського та Каховського районів, скинувши на житлові квартали не менше 9 керованих бомб. Пошкоджено будинки у Відрадокам'янці та підприємство у Тягинці. У Бериславі знову атаковано лікарню. Авіабомба потрапила до терапевтичного відділення. Внаслідок вибуху в медичному закладі пошкоджено обладнання. Також пошкоджено розташовані поруч будівлі аптеки та магазину. Медперсонал не постраждав, усі були в укритті. У Херсоні під ворожий удар потрапили цивільні будинки у центрі міста, у Дніпровському районі, мікрорайоні Корабел та у передмісті. На місцях подій працювали слідчі та експерти, які документували наслідки обстрілів, повідомили у поліції Херсонської області.
Події на Близькому Сході суттєво не вплинуть на зростання цін на енергоносії в Україні. Таку думку в інтерв'ю телекомпанії «ГРАД» висловив експерт з економічних питань Геннадій Рябцев. Він спростував заяви деяких аналітиків про можливе значне подорожчання нафти та газу у найближчому майбутньому.
Ціни на барель нафти зростуть у кілька разів. Україні не вистачить нафтопродуктів і газу для забезпечення потреб населення. Такі припущення певних аналітиків далекі від реальності, упевнений Геннадій Рябцев. Експерт з економічних питань пояснює, з чим це пов'язано.
Це пов'язано насамперед з тим, що Іран там щось знову сказав, що якщо там буде продовжуватися, будуть тривати військові дії в секторі Газа, то тоді Іран припинить якісь постачання. Але Іран забезпечує не американців і не європейців своєю нафтою. Іран під санкціями.
Фахівець пояснює, основними споживачами іранської нафти є Китай та Індія. І малоймовірно, що Іран здатен вплинути на те, щоб світові ціни на нафту зросли в кілька разів. Крім того, Україні в цьому опалювальному сезоні буде достатньо газу власного видобутку, каже Геннадій Рябцев.
Ніякого зростання цін для домогосподарств не відбудеться, і ніяких закупівель Україна впродовж найближчих щонайменше 6 місяців здійснювати не буде.
Водночас, наголошує експерт, певні проблеми виникли на митному кордоні України у зв'язку із запровадженням нових правил, які вимагають від трейдерів чіткого визначення країни походження товару.
Це зроблено для того, щоб в Україну не потрапляло паливо російського виробництва або нафтопродукти, вироблені з російської нафти. Але, як у нас завжди буває, якщо запроваджуються певні нові умови, то все не готово, не готові відповідні податкові декларації, не готові відповідні електронні засоби фіксації, не готові відповідні спеціалісти як з боку трейдерів, так і з боку митних органів.
Це і стало причиною того, що в деяких регіонах України виник дефіцит газу для автомобілів, що своєю чергою спричинило зростання цін на цей вид палива.
Для Одеси це дуже актуально, тому що величезна кількість транспортних засобів працює саме на цьому виді палива. Але зараз ми бачимо, що оцей ажіотаж і нестача палива потрошку зменшується, тому що налагоджується вже логістика, і знову ж таки не варто очікувати суттєвого подорожчання автогазу найближчими тижнями.
Що стосується бензину і дизеля, то підвищення цін на ці види автомобільного палива також не прогнозується, запевнив експерт.
Тому зараз не варто звертати увагу на різні панічні слова, там якісь там заклики щось закупати, чи навпаки нічого, нічого не закупати. Все буде добре, все буде Україна.
Чергова смертельна аварія на трасі Одеса-Рені. Лоб у лоб зіткнулися два легкові автомобілі. Внаслідок ДТП одна людина загинула, двоє постраждали.
На під'їзді до села Великий Дальник водій автомобіля ЗАЗ на повороті не впорався з керуванням. Автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іномаркою. Внаслідок ДТП водій автомобіля ЗАЗ загинув на місці. Водій другого авто отримав незначні ушкодження, а його пасажира з переломами та черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. На місці події працює слідчо-оперативна група.
Ще двоє людей отримали травми внаслідок аварії на трасі Одеса-Київ. На розвороті вантажівка протаранила легковий автомобіль.
Неподалік села Демидівка водій тягача ДАФ при розвороті не переконався в безпеці. В результаті вантажівка врізалася у «Фольксваген». Травми отримали водій і жінка-пасажир легковика. Перевірка водіїв на стан сп'яніння показала, що обидва були тверезі. У причинах аварії розбираються слідчі.
Теплі курточки, шарфи та черевики. Одесити вже змогли відчути перші справжні холоди. Не дивно, адже за вікном вже царює осінь, пора загострення багатьох хронічних хвороб, а також появи деяких класичних осінніх захворювань, таких як застуда або грип. Щоб захистити свій організм від осінніх загроз, слід не забувати про профілактику, рекомендують лікарі. Що саме радять медики, дивіться далі у випуску.
За допомогою правильних профілактичних заходів можна не лише запобігти хворобі, а й зупинити розвиток хронічних захворювань, кажуть лікарі. Для початку слід знати більше про стан та параметри свого організму. В Україні існує низка безкоштовних досліджень.
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на холестерин, тест на цукор, електрокардіограма, тест на тропонін, швидкі тести на ВІЛ, на гепатит Б, на гепатит С. Тобто ці дослідження є безкоштовними для будь-якого пацієнта. Окрім того, вимірювання ваги, вимірювання росту, тобто це також важливі показники для того, щоб ми розуміли, чи є якісь фактори ризику для розвитку, наприклад, гіпертонічної хвороби, ожиріння, цукрового діабету. Тобто всіх цих досліджень нам достатньо.
Разом із переходом до холодної погоди, дощів та підвищеної вологості, а також короткого світлового дня у багатьох людей знижується імунітет. Організм людини стає вразливим перед інфекціями та вірусами. Основний спосіб захисту від інфекцій – вакцинація, кажуть лікарі.
Якщо це, наприклад, грип, да, або ковід, то є певні часи, коли нам треба це зробити. Якщо це грип, то принаймні перед початком сезону ми маємо зробити вакцинацію. Якщо це ковід, то людина робить 2 дози і наступну бустерну, кожну бустерну через 6-12 місяців, в залежності від віку, в залежності від наявності супутньої патології тощо. Що стосується дифтерії та правця, то кожні 10 років будь-яка людина має повторити щеплення від дифтерії та правця.
Кожна жінка в будь-якому віці має регулярно, хоча б раз на півроку відвідувати гінеколога. Це стосується і чоловіків, для яких огляди урологом мають стати щорічними. Особливо необхідно подбати про своє інтимне здоров'я людям старше 40 років. Також варто не забувати регулярно відвідувати ряд інших фахівців.
Якщо людина вже старше 40 років, то тут обов'язково, якщо це ж жінка, принаймні раз на рік зробити УЗД молочних залоз або мамограму. А якщо це чоловік, то ми звертаємо увагу на його сечовидільну систему та рекомендуємо зробити ПСА, тобто це рання діагностика раку простати. І обов'язково сімейний лікар на це звертає увагу.
Важливо пам'ятати, що перед тим, як розпочати профілактику, необхідно звернутися до сімейного лікаря, а якщо є симптоми захворювання, не займатися самолікуванням.
Тільки сімейний лікар може призначити коректні обстеження, правильно їх трактувати та контролювати стан здоров'я свого пацієнта.
На сьогоднішній день сімейний лікар може оглянути і очне дно, да, і виміряти гостроту зору. Якщо там є якісь порушення, то, звичайно, він вже посилає до більш вузького фахівця. Він може визначити, якісь такі неврологічні симптоми. Тобто, якщо лікар бачить патологічні симптоми, звичайно, він вже скеровує до невропатолога або невролога. Якщо є якісь, наприклад, проблеми з черевною порожниною, тобто десь біль, якісь скарги, то, звичайно, така людина може потребувати додаткових методів дослідження. Це може бути і ультразвукове дослідження, і там фіброгастроскопічне дослідження. Тобто для цього, але для цього, ще раз кажу, мають бути покази, які визначає безпосередньо сімейний лікар.
Так, у результаті огляду пацієнта сімейний лікар зможе призначити йому коректні профілактичні заходи та необхідні аналізи. Деякі обстеження, такі як КТ, МРТ та інші види діагностики, не варто робити без припису лікаря.
І ми завжди маємо розуміти, для чого ми призначаємо будь-яке дослідження. Це може бути УЗД, це може бути комп'ютерна томографія і магнітно-ядерний резонанс. Тим паче, що такі дослідження з додатковим рентгеновським навантаженням, вони не є там 100% безпечні. Да? Тобто ми маємо враховувати рентгенівське навантаження.
Відвідувати сімейного лікаря необхідно не рідше, ніж на рік. Звісно, для цього має бути підписана декларація. Навіть якщо у вас нічого не болить, все одно варто щороку приходити на медогляд, щоб упевнитись у стані вашого здоров'я.
Краще профілактика, ніж лікування, наполягають медики та нагадують про необхідність періодично проводити обстеження стану свого здоров'я. Якою думка одесити та гості міста щодо регулярного звернення до лікарів, чи відвідують медичні заклади з профілактичною метою або лише у разі, коли вже виник збій в організмі, цікавилася наша знімальна група на вулицях Одеси.
Піклування про стан свого організму у будь-якому віці є запорукою міцного здоров'я на довгі роки. Чи дотримуються цієї рекомендації мешканці Одеси, поцікавились ми. Виявилося, що люди старшого віку більш відповідальні щодо свого здоров'я.
Планово иду, вот, раз в году делаю анализ крови, там, УЗИ. Все проверяю один раз в году. Просто так у меня заведено по жизни, что надо вот так делать.
Каждые полгода лечу глаза, потому что надо. Сдаю анализы.
Раз в год и полностью обследование.
Я знаю свої проблеми, вже вік такий, то все знаю. І звертаюся до лікаря за порадою. Вона дає такі добрі поради.
Серед інших респондентів думки розділилися. Хтось приділяє увагу профілактичним обстеженням, хтось ні.
Обращаюсь иногда, когда думаю, что типа с глазами проблема или с чем-то другим, то я обращаюсь. Всегда знаю, с чем иду. Но если чувствую там малейшую боль, то иду сразу, чтобы не запускать.
Ні, я звертаюся тільки тоді, коли дуже вже боляче, напевно, що. Це дуже дорого, і лікарі зараз не лікують лікарі зараз.
Ну а є ж сімейні лікарі.
Є, але вони направляють до інших лікарів, які теж такі, а ось тут інша проблема, ти її лікуєш, а потім ще інша проблема. А коли ти ну, так, І нічого не вирішується.
купа збирається проблем.
Ну, так я не хожу, чтобы раз в полгода узнать о чем там. Я думаю, что у меня все хорошо. Когда нужно, я хожу к врачу, узнаю.
Серед опитаних були й ті, що впевнені у своєму здоров'ї і не звертаються до лікарів, проте вважають, що головне – це позитивне ставлення до життя.
Не, не посещаю регулярно врача, я закаляюсь и считаю, что главное в здоровье – это позитивное отношение к жизни.
Я очень редко попадаю туда совсем. Стараюсь следить за здоровьем, питание, спорт, йога, дыхание.
Серед респондентів зустрічалися ті, які відвідують медичні заклади у крайніх випадках, в тому числі через додаткові витрати на лікування у разі необхідності.
Я обращаюсь к врачам только в случае крайней необходимости, когда уже припекло уже, и даже когда больше, чем припекло, только тогда обращаюсь к врачам.
Я иду, когда уже все, когда уже не могу ходить, когда уже чуть-чуть ли не конец, тогда уже иду. А планово я не хожу.
Під час опитування нашій знімальній групі зустрілися і студентки-медики, які у повній мірі розуміють можливість планових обстежень та радять усім уважно стежити за своїм здоров'ям. До речі, й самі так роблять.
Конечно, обязательно полный чекап здоровья мы рекомендуем, ну, как минимум раз в год, особенно сейчас страдает женское здоровье. Это как минимум анализы на инфекционные заболевания, общий анализ крови, чтобы люди могли контролировать в целом общее состояние. Ну и, естественно, когда что-то беспокоит, это не затягивать. Лучше предотвратить превентивно, да, нежели потом разбираться с большой такой проблематикой.
Стараюсь регулярно и, наверное, чаще всего это все-таки по женскому здоровью обращаюсь, ну и такие, да, общий анализ крови и так далее.
Здебільшого ті люди, які знають про свої проблеми зі здоров'ям або вже мали їх у минулому, більш уважно ставляться до знаків, які подає організм.
Общий анализ крови, так? Вот. Гемоглобин высокий, у мужчин моего возраста. ПСА, если вы знаете, что это такое, простатоспецифический антиген, раковый маркер для мужчин. Вот. Ну, давление, кардиограмма.
Враховуючи всі фактори, резюмуємо: краще періодично обстежуватися і бути впевненим у своєму організмі, ніж дотягнути до проблеми, з якою потім складніше впоратися. Стежте за своїм здоров'ям та намагайтеся позитивно сприймати життя. Знаходьте ті речі, які радують.
Влаштовували борделі в орендованих квартирах. В Одесі поліцейські викрили групу осіб, які вербували дівчат для надання інтимних послуг за гроші. Фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі.
Три жінки віком від 37 до 61 року організували борделі в орендованих квартирах. Зловмисниці знаходили дівчат, розміщуючи вакансії адміністраторів у масажних салонах. Кандидатам пропонували щоденні виплати, можливість проживання та, так би мовити, комфортні умови праці. Таким чином, у заняття проституцією було втягнуто щонайменше 13 дівчат.
В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що фігурантки віком від 37 до 61 років з метою власного збагачення в орендованих квартирах організували та забезпечували функціонування місць розпусти. Розміщуючи в мережі інтернет оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах, зловмисниці вербували жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші.
Затримані жінки спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір повій, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частину зароблених грошей організатори розподіляли між собою. Решта витрачалася на оренду квартир. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівку, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи. Жінкам повідомили про підозру за статтею «Сутенерство», вчинене за попередньою змовою групою осіб, зокрема повторно. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Продавали канабіс. Правоохоронці на гарячому затримали двох наркодилерів. Молодим хлопцям загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Для реалізації наркотиків двоє мешканців Одеської області 18 та 26 років використовували послуги одного з поштових операторів та отримували обумовлену суму за товар на банківські картки. Також фігуранти реалізовували наркозілля при особистих зустрічах із клієнтами та отримували готівку на руки. Правопорушників затримали на місці злочину відразу після збуту чергової партії товару. У них вилучили майже 50 грамів психотропів та 11 тисяч гривень. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в прес-службі облполіції.
Вже 5 років у місті Рені на Одещині працює проєкт «Освітній туризм». Люди поважного віку періодично збираються разом, щоб здійснювати одноденні пізнавальні поїздки. Цікаві маршрути обирають самі. Кажуть, що невелика подорож – це найкращий спосіб відновити своє психічне здоров'я. В одну з таких подорожей вирушили і наші регіональні кореспонденти.
Проєкт «Освітній туризм» здійснює у місті Рені громадська організація «Наша спадщина». Він діє уже впродовж 5 років і нещодавно став лауреатом всеукраїнського конкурсу проєктів для людей шанованого віку. Голова громадської організації Галина Маратаєва розробляє невеликі, але дуже цікаві маршрути, які можна подолати лише за один день. Допитливі містяни відвідують фольклорні фестивалі, музеї, різноманітні туристичні об'єкти, культові споруди тощо.
Мало того, что время сейчас такое военное, напряжное, работа, дом, рутина, хочется нового чего-то, постоянного изменения. И мы вот практикуем, вот собралась вот такая вот группа у нас. Все люди разные, все характеры, профессии, возрасты, пол не имеет значения. Но у всех единый дух путешествовать, видеть что-то новое, узнавать историю.
Мандрівники вже познайомились з багатьма містами та селами Одещини і активно здійснюють подорожі прикордонними районами сусідніх країн. Цікавляться історією Республіки Молдова та Румунії. Такі подорожі бюджетні, тому що мандрівники всі організаційні питання вирішують самостійно. Зокрема, сплачують послуги замовленого транспорту. У жовтні цього року подорожуючі відвідали у Румунії село Журіловка, близько якого тривають розкопки грецької фортеці. Її археологи датують 6-7 століттями до нашої ери. Це перше стародавнє поселення на території сучасної Румунії.
Почему психологи рекомендуют время от времени менять картинку перед глазами? Или как вот пишет Священное Писание, просто иногда остановись и пойми, где ты, что ты и как, знаете, вот это помогает, как бы, знаете, как, вот эти всякие эти поездки помогают именно вот, как бы сделать эту перезагрузку.
Як відомо, Північна Добруджа майже 5 століть перебувала під юрисдикцією Османської імперії, а сьогодні у Румунії, як свідчить перепис населення, іслам сповідують біля 70 тисяч громадян. Одна з мечетей розташована у румунському місті Бабадах. Мандрівникам з українського Придунав'я було цікаво дізнатися про історію культової споруди і особливості віросповідання.
Не всегда мы успеваем общаться в городе, потому что у нас работа, у пенсионеров внуки и так далее, огороды и так далее, и так далее. А вот в таких поездках мы про все на свете забываем и даже, даже, даже про войну.
Она у нас всегда в голове, но тут мы пытаемся немножко настроиться на то, что нам жить дальше. Мы живем, ну, так сложилось, что наша жизнь вот в этот период такая.
Неподаліку від міста Бабадаг на високому пагорбі до наших часів збереглася фортеця, яку історики датують кінцем 13 століття. Мандрівники пройшлися місцями, де колись панували візантійці та генуезці, де розташовувався військовий гарнізон Османської імперії. Звідси відкриваються захоплюючі краєвиди.
У меня сбылась мечта, я увидела горы, которые я никогда в жизни не видела, даже не предполагала, что у меня получится это сделать.
Однодневные туры – это очень здорово. Даже, ну, нет возможности сейчас уехать надолго, далеко, а такая возможность есть просто подышать, скажем так, другим ветром, другой атмосферой, вообще другими абсолютно отключаешься. Ты отключаешься из происходящего вокруг тебя, ты видишь только красоту, ты просто на нее переключился. То есть ты сейчас пришел в другое измерение, абсолютно другое, и это здорово.
Стати учасником такої подорожі може кожен, хто хоче розширити свій світогляд і трохи, на кілька годин, відволіктися від стрічки новин воєнного часу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.